Та я спала, і телефон мобільний почав скоро дзвонити. Я зірвалася, думаю, що чоловік зі села дзвонить, щось сталося. Я до телефону, а вони кажуть, а він каже до мене: "Йой, я зробив аварію велику, мені треба 3 тисячі. А я кажу: "А хто ж то такий?" "Та що ти не чуєш, хто то? Що не чуєш, хто то?" Я кажу: "З якою аварією? Де? Чим ти зробив ту аварію?" А він каже: "Ну, хлопця збив, і він лежить в лікарні, шість швів на голові має, і мені дуже добрий тут міліціонер попав, замначальника. І я його, Ігор його звати теж. І я його, і він мені допомагає." Думаю, боже, а де ж я возьму? Кажу, ти знаєш, що я не маю грошей. "Ну, а скільки ти маєш?" А я кажу: "Я всього маю 2000". А він каже, ну, то я знаю, може так. Я кажу: "Чекай, може я кудись піду, може подзвоню до сестри вже". "Ой, ні, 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 нікому не розкаже". І то він бере той, я передаю тому начальнику, замначальнику райвідділу той телефон. "Ні, ви нікому не йдіть, по міліцію не дзвоніть, я сі бою, бо я на такій посаді, щоб мене не вигнали". Ну, то я думаю, що. Але ви скоро, дуже скоро робіть, бо то ніде не дзвоніть. Щоб то, може, маєте ще якісь дорогоцінності. А кажу, маю, правда, одно колечко і одну обручку. Ну, то добре, зараз можете все рихтувати. В мене чоловік стоїть до вас, з якої сторони дому будете стояли? Ні, зайдіть. Я кажу, я вже 4 роки як була на дворі. Мене дуже коліна болить, що я не можу сходити. А він каже: "Ну то добре, я буду стояв коло вікна на дворі, коло кухні, отут во". Ну, я кажу, як я буду вам кидала, кажу, то й порозкидається. А він каже: "Візьміть конверт, добре запечатуйте, візьміть целофановий мішочок і киньте". Ну, я думаю, то що то таке? То я взяла ще той целофановий мішок, поставила бараболю, <laughs> замінула прищепку, пришпилила таку. Дивлюся, а є стоїть мужчина. І він каже: "Я тут, я тут". Ну, я туди взяла, отако через вікно та й викинула. А я кажу: "Ну, а чого ж ви не йдете до хати?" "Ні, ліпше ви, ліпше ви". Я думаю, чекайте, то щось не то, але знаєте, як то в горячці зо сну, якби вже тепер я собі подумала, а я б тобі знала, що сказати. А то я так Ну і так сталося, кінець.
Хочу звернутися до жителів міста Тернополя та області із застереженням. Коли до вас телефонують невідомі особи і представляються або працівниками міліції, або вашими рідними чи близькими і вимагають значні суми грошей для вирішення питання щодо непритягнення їх до кримінальної відповідальності, переконайтесь, що з вашими родичами дійсно все в порядку. Зателефонуйте їм або пересвідчитесь іншим чином. Не дайте шахраям себе ошукати. Також у осіб, які телефонують від імені ваших родичів, спитайте, як його звуть, щоб не стати жертвою шахраїв. Якщо ж ви все-таки стали жертвами шахраїв, то негайно, невідкладно телефонуйте в міліцію та повідомляйте про дану подію. Саме від ваших оперативних дій буде залежати подальший хід розслідування.